Всім привіт! Щось не заходять мої саморобки. Дятел мій щось не дуже хочуть дивитися. Будемо брати кулінарією. Я, звісно, не трьохзірковий мішленовський ресторан, ну але ж все-таки думаю, щось покажу. Будемо готувати сьогодні чебуреки. Але ж чебуреки не прості, а чебуреки з лаваша. Так би мовити, по шуріку, по-бистрому. Що нам для цього треба? Купив кілограмчик фаршу такого гарного, свіженького. Так, фарш свиний. Не знаю, люди роблять з курячим, ну мені більше подобається свиний, тому взяв свиний. До фаршу додаю потерту цибулю. Тут невеличкі три цибулинки. На мілку терку потер. І додаємо сюди. Так. Далі. Далі додаю одне яйце. Є. Так. Ага, саме основне. Сіль, перець. Ну, я думаю, сіль, перець кожен буде дивитись на око. Я солоного не люблю, тому так, щоб не переборщить, наче. Ну, думаю, буде досить. Є. Перець чорний, мелений. Так. Так, є, перчик є. Далі, далі є зелень. Теж добавимо трохи зелені. Вона в мене морожена. Ну, але я думаю, різниці нема. Чи морожена, чи свіжа. Аби зелень. Так, є. Це поки що в сторону. Так, руки витерти. Ну і це все гарненько треба перемішати. До речі, чебуреки придумали люди-степовики. Е, дружина вирішила по-бистрому зготувати обід своєму чоловіку-воїну. Замотала м'ясо в тоненьке тісто. Ну і так получився лаваш. Це я, якщо що, в гуглі піддивився.
Щось багато фаршу получилось. Не хватить лавашів. Ну нічого. Якщо сподобаються, то докупимо. Так, є. В сторону. Беру яйце, розбиваю. Так. І треба його взбити. Фарш готовий. Так, треба підготувати лаваш. Е, треба. Я нічого такого не знайшов, щоб вліз лаваш. Ну ось взяв піднос. Трішки води наливаю. Ага, і сюди треба трошки води додати. Забувся, бачите? Забігався. Щоб м'ясо, фарш було сочніше, треба трішки додати води. І на поддон виливаємо водичку. Так, це перемішаємо. А запах який стоїть. Уже можна б і сирим цей фарш їсти. Ну, але ж почекаю. Так, є. Тепер беремо лаваш і намочую водою, щоб не був таким сухим. Так, є. Намочили. Досточку. Оп. Так. І накладаю фарш. Далі, друзі, беру кісточку, збите яйце і по краю промазую яйцем. Так. Ну, і запечатуємо.
Красота. Красота. Є. Чебуреки люблю ще з дитинства. Помню, ходив, не знаю, мабуть, клас четвертий, п'ятий. Займався футболом на стадіоні Десна. Може, хто знає, хто з Чернігова, той повинен знати. В ДЮСШ, стадіон Гагаріна. І дорога додому проходила, Красний міст є у нас район. І там була колись пиріжкова тире чебуречна. І кожен раз після тренування ми з хлопцями, якісь там у нас були копійки, тоді ще по десять копійок я собирав у пляшку з-під шампанського. То була ця мілочовка в кармані, і ми заходили в ту пиріжкову, брали якісь чебуреки, пиріжки. Таке воно було нам смачне після тренування. Дуже полюбляли ми туди ходити. Уже, мабуть, нема ні пиріжкової тієї, ні пиріжків, ні чебуреків. Так, єсть. Фарш ще залишився, а лаваші скінчились. Їх було п'ять штук. Я щось думав, що їх десять. Ну, в мене ще є такі маленькі я брав. Зараз попробую закрутити у маленькі. Получиться щось чи не получиться. Спробую. Не відкривається. Так, отакі яєчні, жовтенькі лаваші. Зараз зробимо малий. Сюди фаршу, звісно, влазить не так багато. Ну нічого.
Є трохи сирку. Так. Надо менше ложить фарш. Щось не погано запечатається. Це вже такий не чебурек, а наче якийсь пиріжок. Ну нічого, пару штук зроблю. Хай буде. дев'ятсот грам фарша получилось п'ять маленьких і п'ять великих чебуреків. Поставив пательню на плиту, добавляю олії. Ну так, небагато. Все, будемо жарити. Так, ну все, друзі. Пожарив я чебуреки. Треба оцінити мої кулінарні способності. Почну з цього великого. Красота. М-м-м. Дуже смачно получилось. Я даже не ожидав, що я такий чебуречник. М'ясо сочне. Тіста мало за, за що того, що лаваш тоненький. Це дуже смачно, друзі.
Плюс ще в тому цих лавашів, що робляться вони, ну, буквально п'ятнадцять хвилин. Тобто швидко і скоро ви маєте ось таке блюдо на своєму столі. Так, всім рекомендую. На цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Бажаю всім здоров'я, миру, благополуччя. Всім смачного. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. На все добре.